У давні-придавні часи жив собі Мишко. От такий от хлопець, царський син. І коняка в нього був. А як же хлопцеві без коняки? Одного разу поїхав він до лісу кататися та й заснув. Заснув і прогавив придорожній камінь. А на тому камені було написано, що у цьому лісі живе страшний, пристрашний вовк. О, він був злющий, грубий, а головне залізний. І ніхто не міг його вкусити, Тільки він усіх кусав. Зустріне і кусає й кусає. Отакий був вовк. Царевич той. Ой-ой-ой! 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 ой-ой-ой, Злякався дуже Мишко. Зараз я тебе отут і їм. А Мишко дрижнитися почав. А я втечу, а я втечу. І вов за ним. <пробувати> <пробувати> meantime, хекає так, аж слина котиться. Роблю, а потім з'їв, Ну, якщо не з'їв, то хоч понад куси. От вони бігли, бігли, аж тут якась дірка. Мишко, туди. Вовк хотів за ним, потягнув за цвях, тут усе і розвалилось. Біля хатинки, у якій відьма з донькою жили. А залізний вовк то був їх батько. Ой, рятуйте мене, тітонько, бо женеться за мною залізний вовк. Хоче мене з'їсти. У нього пазурі великі, зуби гострі. а я ж м'якенький, пухкенький. А відьма йому. <рив> їх видно так. <рив> <рив> Ось і я. <рив> Ой, рятуйте, рятуйте мене. Ой, ой! не пісті. Кричить донька. Зупиніться. Нехай спочатку на мене одружиться та принесе черемаю води, а потім мою його імо. Ой, ой, не треба, не треба! І довелося Мишкові женитися. Ну, що ти поробиш? Ай-яй-яй. Ну що, як подружнє життя? Ну, як чоловік чоловікові по секрету. Ой, та ну його! Краще й не питай. До речі, тепер десь треба цю воду шукати. Ну хіба це життя? І ото женись після цього. А та вода була така чарівна, що однієї краплі було досить, щоб перетворити якусь потвору на красуню. Тихо. Mm -mm. Пішов Мишко до своїх зміюк. Раптом чує у тумані хтось плаче. А чого це ви, діду, плачете? Як же мені не плакати, дурню? Бо ти мою жінку вбив. Ну, нормально, каже Мишко. Ну, ви діду комік, це ж гава. <кхи> Яка гава, дурню, то жінка моя люба, гарнесенька. <кхи> Та хто ж цих жінок розбере? Ну, не сумуй, діду. Зараз я все її поправлю. Водичкою на неї хлюп-хлюб. Матір Божа, оце так водичка. Шкода, що на старого пенька не вистачило. Для те, що ти мою жінку розчарував, я даю тобі чарівного ретязя і чарівного котячого хвостика. Ректяж цей залізо пробиває. А хвіст пристав до себе. Перетворишся на кота. А одірвиш, станеш відразу ким був. Спасибі, діду, каже Мишко, тоді поїду вовка вбивати. Чемний був хлопчик, у них там у царському палаці усі такі. Що? Привіз воду! А як же? Будь його ретязем по хребту. Що ж я наробив? Ще ж гірше стало! Ну, Побачили відьми, що мишко вовка порубав, та за ним. А він недовго думаючи на коня. Ну, допомагай, слізь, потячий. А я! Ой, ой-ой-ой! А я тебе! Опав. Не втечеш, Не втечеш! А я вам хвостика приладна. І тут усі кричать Ура! Ура! Слава! Хай живе! Слава! Хай живе! Ну, а хто не знав, що кричать? той просто верещав, як божевій. <му> Ось чому ніколи не можна смикати котів за хвостики.